Доброго дня. Запишу третій день турніра. Швидка мана на тройках. Оборона стає все гірше і гірше. Ну, в атаці поки добре. Але ціль дожить до п'ятниці. Ой, і зразу цікава оборона. Три пенька. Ну, будемо пробувати. Зразу є кристал, це вже хорошо. Зарядимо свого пенька. Трохи лишнього полетіло, ну нічого. Погано, що немає зелених. І погано, що фіолетових тільки 6 каменів. Цього не вистачить, щоб зарядити. Тож будемо заряджати їх. О, сьомий прийшов. Це добре. Зриваємо кристал. Ну, вроді йде все добре. Було б добре знайти зелені. Ось і знайшлись зелені. Чудово. Ну, перша є. Тут ще гірше. Оборони стали, звісно, краще, ніж були вчора і позавчора. Але головне, щоб був камінь. А каменю немає. Це дуже недобре. Ну, хоч дві трієчки. Ой, так би на війні йшло. Трошки тупанув. Чомусь я думав, що там уже все. Не подивився. Але думаю, все буде добре. Так, все повинно бути добре.
Є зелений кристал. Зараз, значить, знімемо насмішку. Так, ну і добиваємо. Ух. Який нехороший китаєць. Друга є. Ну і знову пеньок, я так розумію, він у нас буде тут всю дорогу за нами. <clears throat> Але з каменем, ну, прямо йде. Прямо йде, кристал зривати не хочеться. Ось краще. Мабуть, йому вистачить все ж таки. А ні, трошки не вистачило, якраз чудово. Так, і знову все добре. Знімаємо всяку гадость з них. Перезаряджаємо свої фіоли. Тепер ельфа. І знову ельфа. Ну, непогано. Якщо так з каменем іде, може і покрутимо в кінці відео. Червоний центр, навіть не знаю, що гірше. Фіол чи червоний. Просто синіх героїв немає, нема ким бити таке. Але Азар сама по собі не дуже опасна. Ну і тут кристали йдуть, я не знаю.
Не хочеться взривати кристал, але, по-моєму, двох каменів не вистачить. Ну, спробуємо. Так, вистачило, хорошо. Ну, тут треба пробивати правий фланг, бо на лівому фланзі там нічого мене не лякає. А от Бальтазар, добре, що не мульт, але все одно може гарно так дати. Ну, думаю, час перезарядить Бетті. Заодно вовка доб'ємо. Ну, ось вам і Бальтазар. Майже. Був би мульт, думаю, вбив би. Ну, зараз похиляться, але це вже не страшно. Ми тепер будемо перезаряджати ельфа. Ну, тут один герой, який може нанести шкоду, тому треба його добивати. Ну, а помирати він не хоче. На жаль, не хоче. Ну, нічого. І знову не хоче. Ці бійці — це просто якесь прокляття. Так, ну, оскільки заряджена, скинем в неї, хай трошки полетить. Ну і знімемо броню. На жаль, ельфу не вистачить зараз. О, тепер вистачить. Та ну ви подивіться на нього. Він зараз так же ж всю команду вб'є.
Ну, спробуємо. Ну, нарешті. Тепер вже боятися особливо нічого, хай собі хилиться. Ми там якось доковиряємо. Будемо заряджати Бетті, будемо бити Бетті постійно. Її старатимемось особливо не заряджати, але як буде. Ну, думаю, хай похилиться. В неї ще ці корінці. Але тут м'яка шкіра, то тобі буде довгий. Як назло, фіол не йде. Тільки от вона хилиться, а я ні. Це погано. Ну, нарешті знайшли якогось фіола. Зараз би м'яка шкіра не помішала. Слабо дуже вона б'є. Треба крутити поле, щось шукати, бо так і програти можна. Добре, що м'яка шкіра працює. Бо без м'якої шкіри вже б закінчився. А вона все хиляється і хиляється вже 300%. Це вже навіть не смішно. І каменя, як назло, немає. Ну, будемо крутити. Будемо шукати. Більше комбо, більше шансів. Ну, треба перезаряджати м'яку шкіру, бо і треба її зарядити, бо так може вбити. Хоча корінцем і так, мабуть, уб'є. Уже 400%. О, чудово, корінець зняли.
Ну, не знаю, 4 червоних їй вистачить чи ні. Але я думаю, 3 фіола вдарить навіть більше. Чи, можливо, якесь комбо. Ну, будемо пробувати. О, вистачило. Ну, тут прям така собі перемога, <laughs> дуже впевнена. Ну і останній бій. Ну, якщо в середу не буде хрестиків, то це буде просто чудово. А їх, мабуть, не буде, бо камінь є. Зразу два кристала. Це дуже круто. Тепер трієчку. І було б дуже добре вбити центр. Можливо, зараз червоним кристалом доб'ється центр. Може, ще щось там збереться. Багато всього полетить. Так, чудово. Ось і Бальтазар. Добре, що в ельфа. Ельф ділить урон, ельфа не так легко вбити. Зарядимо фіол. Собака хай там собі стоїть. Вона не сильно заважає, але все ж таки доб'ємо. Ну і пограємо таку, як минулий раз. Вона там в кутку стоїть, хилиться, а ми б'ємо. Головне до 450% не дойти. Так, чудово. Ну, записую зранку, тому місце в турнірі, мабуть, буде якесь дуже гарне. Так, місце аж 250, але ще ранок, то там подвинуті дуже далеко. Ну, якщо так каміння йшло, давайте ще трошки покрутимо. Тут трошки є що покрутити. Це крутити я не буду, тут мені ніхто не подобається. Будемо чекати тут Готар. Тут можна покрутити, але призовів аж 2, то не думаю, що щось дадуть.
Да, шикарно, дві чудові карти. Також на завітному трохи є. На завітному дуже класні рекомендації. Дуже хотів би жовтого китайця витягнути. Просто в мене немає жовтих. Ну, всі інші також, в принципі, дуже цікаві. Але більшість з них вже є, а от жовтого немає. Але я думаю, за 6 круток витягнути щось з завітного, це. Ну, це хіба таких. Призвем з Регін. Може, щось дасть Регін. Да, дала. Ну, і є ще мій любимий портал. Отут просто дуже люблю крутить. Якось мені тут мені завжди звідси щось нормальне випадає. Навіть за оці безкоштовні призиви. От, ну, до речі, я його чекав, ну він мені був треба. Костюма на нього не було. І дуже я хотів оцю червону ефірку. От прям вона мені дуже треба. Зараз покажу. Мені її дуже не вистачало, ну, хотів зламати цього хіла. Нарешті я це зроблю. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня, мирного неба. До побачення.